Усім привіт! Я Даша і я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET. Сьогодні я хотіла би з вами поговорити щодо зарплат у Канаді. І перш за все мені хотілося би розпочати із офіційних даних. Згідно з останніми даними статистичної служби в Канаді, середня заробітна платня станом на початок дві тисячі двадцять другого року становила чотири тисячі вісімсот два долари на місяць. Щодо мінімальної заробітної платні з урахуванням роботи протягом сорокагодинного тижня, звісно, в залежності від провінції і зайнятості, заробітна платня становила від двох тисяч тридцяти трьох доларів до двох тисяч сімдесяти семи доларів на місяць. Для прикладу хочу перерахувати, е, деякі провінції і їх, е, мінімальні заробітні платні. Для прикладу, Альберта п'ятнадцять доларів на годину, Британська Колумбія п'ятнадцять доларів і двадцять центів на годину, Онтаріо п'ятнадцять доларів, Квебек тринадцять доларів і п'ятдесят центів на годину і Манітоба одинадцять доларів і дев'яносто п'ять центів на годину. Ось про що говорять офіційні дані, а наразі я хотіла би звернутися до власного досвіду, оскільки я наразі перебуваю у провінції Онтаріо, і якщо вам цікаво, я можу розповісти, які зарплати саме в цій провінції, де я перебуваю, в Онтаріо. Звісно, тут заробітна платня починається від п'ятнадцяти доларів на годину, і на таку зарплату можна розраховувати, якщо ви влаштовуєтесь працювати десь у супермаркет, тобто це робота, яка не вимагає знання мови, не вимагає якоїсь спеціалізації, ви просто хочете працювати і у вас немає чого запропонувати, окрім, можливо, якоїсь так фізичної ось такої роботи і сили. Що стосується роботи на підприємствах в Онтаріо, то тут заробітна платня розпочинається від двадцяти трьох доларів і вище. Це вже, звісно, залежить від вашого профілю, від ваших навичок і так далі. Робота у сфері ремонтів, надання ремонтних послуг стартує від двадцяти п'яти доларів на годину. І також ще я можу сказати про роботу у центрі для літніх людей, де можна працювати на кухні, і там ви можете розраховувати на зарплату від дев'ятнадцяти доларів на годину. І звісно, що всі ці цифри, вони вказані без вирахування податків. Також мені хотілося б поговорити про страх назавжди застрягнути на одній посаді, оскільки багато українців, котрі приїжджають, вони не знають, наприклад, англійської мови, чи їх посада, яка була в Україні, вона потребує підтвердження своєї кваліфікації, це займає великий проміжок часу, і для цього треба, звісно, гарна англійська, і їм приходиться починати з нижчих посад. А, так от, і багато людей бояться, що вони розпочнуть з якоїсь не дуже висококваліфікаційної посади, і потім вони там і будуть працювати завжди. Я розповім на прикладі. А в Канаді на підприємстві з виготовлення човнів працює чоловік, котрий працює, знову ж таки, на цьому підприємстві вже сорок років. І також на це підприємство влаштувався інший чоловік, котрий попрацював на цьому підприємстві один рік, набрався досвіду і потім відкрив власне підприємство і також виготовляє човни сам і <laughs> заробляє, звісно, в рази більше. Я до чого це кажу? Що якісь такі бар'єри, вони лише в голові кожної людини, і, звісно, не потрібно собі давати установки, що якщо ви влаштувалися на одну чи іншу посаду, то ви залишитесь на ній завжди. Це може бути, знаєте, який великий трамплін для того, аби досягти набагато більшого. Знову ж таки, я розповім про власний приклад. Я наразі також працюю на підприємстві. Чесно кажучи, звісно, ця робота мені не до душі, вона мені не подобається. Я раніше ніколи не працювала на підприємстві, і це важко, важко, важко. Я втомлююсь, я задовбуюсь, але в мене є мета, і в мене також є голова на плечах, котра думає, що мені необхідно робити далі. Саме тому я закінчила не одні курси, і я запустила свій бізнес онлайн на Амазоні, і зараз паралельно цій роботі на підприємстві я займаюся своїм Амазоном. Я впевнена, що ви чули про цю платформу вже давно, люди там заробляють гарні гроші. І я вирішила, чому б ні, я також не виключення, я також, якщо інші можуть, то я також можу заробляти. Наразі мені необхідно працювати на підприємстві, аби потім податися на піар. А робота на себе – це завжди клас і завжди плюс. Тому, якщо ви хочете досягти у житті більшого, і якщо робота тимчасова на якійсь посаді нижчій, не ту, не те, на що ви розраховували, необхідно дивитися трохи далі. І я впевнена, що вам вдасться досягти усього. Також мені хотілося б торкнутися теми, чи реально прожити в Канаді людині, котра приїхала, наприклад, сорок плюс і без знання мови, на що їй взагалі слід розраховувати.
А у нинішніх умовах таких людей, які не дуже підготовлені приїхали до Канади без знання мови, без чіткого уявлення, що вони хочуть робити надалі, звісно, їх шлях він трохи складніший, ніж тих людей, котрі були вже морально готові, і не тільки морально, вони розуміли, куди вони підуть працювати, вони вже вивчали мову заздалегідь, і тому, звісно, їм е, усі кроки вдаються набагато легше. Але це не вирок тим, хто їде і не знає мови, і не знає, яку професію йому обрати після того, куди йти працювати, коли він приїде. Так от, я розповім, що наразі, звісно, у містечко, де я, приїжджають люди, які не знають англійської, які йдуть працювати туди, куди їх візьмуть, і які там зарплати, на що слід розраховувати. А у середньому це зарплати е, становлять десь двадцять доларів на годину, е, подекуди це вісімнадцять, подекуди дев'ятнадцять, подекуди двадцять, а подекуди і двадцять п'ять доларів, це я кажу е, щодо двадцяти п'яти доларів, це про сферу ремонтів, ремонтні послуги. От, якщо вам цікаво дізнатися більше про людей, котрі приїхали у віці сорок плюс до Канади без знання мови, як складається їх життя тут, в Канаді безпосередньо. Якщо вам ця тема цікава і актуальна, будь ласка, дайте мені про це знати, і я запишу відео з однією людиною, котра розповість про свій досвід, і, можливо, він стане вам у нагоді. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що вам було корисно дізнатися більше про зарплати в Канаді. Звісно, я розповідаю, е, спираючись на власний досвід, і сподіваюсь, вам було корисно дізнатися щось нове, якщо ви цього ще не знали. Також не забудьте, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюсь дейлі контентом, відповідаю на ваші запитання і взагалі більше розповідаю про життя у Канаді. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, не забудьте підтримати його лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Для мене це насправді дуже важливо. Ще раз дякую і бувайте!